І всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як обработати глаза. Ну, а ми начнемо. Значить, заходимо сюди, додаємо ще одну картинку і заходимо в фотографії. От я вже вибрала глаза. Ставимо їх на перше місце. Потім е, беремо другу іконку. У кожного є е, отака, отака от кисть. Та ще заходимо сюди і нажимаємо на це, щоб тут загорілося синім. Далі проводимо. Далі ми його це зменшуємо на сімдесят п'ять. Ну, можна трошки більше. Е, стираємо там, де волоси. Далі ми беремо білий колір та вже на слідущому фоні його малюємо. Також зменшуємо до сорока дев'яти. Потім беремо розмичу кисть і отут розмиваємо. Можна ще намалювати аксесуари всякі, реснички. Вот мій результат. Ну а на цьому все. Я буду прощатися. Всім до побачення.